Ось дивіться, у нас практично п'ять днів дощів. І от така от була невеличка долинка, де чуть-чуть стояла вода. Ось така стоїть красуня. Подивіться, соя просто, просто ракета. Подивіться на чистоту сої. Це соя без ГМО. Без ГМО. І от бачимо такий чистий посів. Працювали тут дуже круто. Результат зразу видно. Дивіться, можна зайти зараз в міжряддя. Ось міжряддя. Ану. Тут. Ого! Не рветься зараз. Ось все. Бачите. Хто знає, що це таке? Може, це якийсь шкідник? Чи що це таке? А ну, напишіть в коментарях. Подивіться, яка красуня. Дерево. От реально дерево. Тут ми сіяли двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят, я вже не пам'ятаю. І от маємо такий результат. Зараз вона вже цвіте. Соя надзвичайно крута. Тут у нас п'ятдесяте міжряддя. Бачимо, що ну, вона практично вже його закрила. Вже його закрила і активно дуже цвіте. Е, сіяли ми її досить пізно. Чого сіяли пізно? Сіяли пізно, тому що, я думаю, всі знають, що досить холодна весна була. А в стрес сою заганять низькими температурами. Ну, у нас вже був гіркий досвід, що пересівали сою. То більше таких ми нюансів не допускаємо. Чекаємо, поки нормально прогріється земля. Є нормальні температури нічні, тому що ну, для сої також дуже важливо, щоб були нічні температури досить високі, для того, щоб вона могла нормально набирати оберти. І тут вона набрала. Подивіться. Подивіться, яка краса. Сонечко сідає. Такий тихий вечір. Сьогодні у нас не було великої жари, там двадцять сім чи двадцять вісім градусів на термометрі показувало. Але я вам скажу, в полі на сонці це було просто пекло. Просто пекло. Дивіться, який листок. М? На ладошку, да? Просто супер. Просто. Дивіться. Хто боїться сіяти з низькими нормами, нічого страшного в цьому нема. Буде отакий, а може й кращий результат. Да, і до речі, хто слідкує за каналом, напевно знаєте, що ми сіяли сою з добривом. І хочемо подивитися, який буде результат. Щось зміниться чи не зміниться за рахунок того, що дали добриво. Бо декілька років назад ми також закинули порцію добрив. Результат був, ну, дуже крутий. Що буде в цьому році? Ну, поки що температурні режими, погода. Дощики почали йти регулярно. Це дуже круто на сою. На пшеницю не дуже, бо отримаємо фураж. До дощів не встигли зібрати, бо вона ще була не готова. Ну, і потім дощі. Так, тут ще у нас поле кукурудзи. Поле кукурудзи. Пам'ятаєте, тут була проблема з хвощем.
Хтось казав, чи є там хвощі. У тому хвощі кукуруза. Зараз зайдемо, я покажу вам, яка ця кукурузка. Все. Дивіться, у мене зріст метр вісімдесят. Кукуруза набагато вище мене. Уже цвіте активно. Висота рослини зараз десь два двадцять, напевно. І подивіться, що з нею твориться. Дивіться, один, другий, третій. Три качана. Ну, напишіть, це взагалі нормально чи ні? Як таке може бути? Три качана. Це як? Якщо порахувати нашу густоту, то три качана, то тут має бути ого-го, а то і більше. Розкладка у Horsch MAESTRO просто неймовірна. Ну, рослинки, дивіться, все чітко. Все чітко. Ну, тут однієї немає. А так в цілому, ну просто дуже класно. Давайте спустимося на землю. Подивимось. По-перше, яка чистота у нас поля. Ми попрацювали добре гербіцидами. І все досить і досить класно. Так, що я вам казав за розкладку? Розкладка бомба. І основний момент, основний момент, що ця сівалка дуже круто економить насіння. Ми у товариша сіяли, він на ту площу привіз нам мішки, дав, посіяли йому практично триста двадцять гектарів десь. Із тридцяти трьохсот двадцяти гектарів о, ми йому з дачі віддали чи десять, чи одинадцять мішків. Він каже, а що, що таке? А чого так багато? Ви що, не ту норму посіяли чи що?
Рився, копався, дивився, ну і все чітко розкладує, як має бути. А справа в тому, що у нього там геометрія поля, верніше полів, там чи сім, чи вісім полів, і всі такі клиновидні. І відповідно, якщо звичайною сівалкою сіяти, то у тебе от, ти витрачаєш додатково, ну, надзвичайно велику кількість насіння. А оця сівалка дозволяє е, з посекційним відключенням чітко вона бачить рядочок і відключається. Ну, це ну, просто надзвичайна опція. Тому, якщо хтось думає купувати сівалки з секційним відключенням чи ні, однозначно так. Тому що ви тут виграєте, ну, однозначно. Рік за роком ви будете економити насіння. Ну, і це буде дуже і дуже круто. І саме оптимальний варіант для того, щоб не викидати лишні гроші. Навіщо вам пересівати? Все, дивіться. Це один, другий, третій зараз залізе. Ну, зараз спробую його подивитися, там качани є взагалі. Так, ну, один є. Да, реально. Два повноцінних качани. Я його закутую з вашого дозволу назад. Хай собі маленький росте. Виросте великий і довгий. Сподіваюсь. Так, вже темніє. Я додому. Всім гарного настрою. Хай щастить.